Питання, яке, мабуть, всіх цікавить, чи можна подорожувати зі статусом укр? Подорожувати зі статусом укр можна, але для цього треба заздалегідь підготуватися. До прикладу, якщо ви хочете там поїхати в Франція, Італія, Німеччина і так далі, це країни Шенген-зони, вам достатньо зайти в додаток М-обиватель, відповідно побачити, що статус укр активний і все ок, можете подорожувати. Натомість, якщо ви вилітаєте за межі Шенгену або ж виїжджаєте, то моя рекомендація: перед поїздкою оновіть свій статус укр. Зайдіть в додаток М-обиватель, натисніть «Оновити» і повністю оновіть всю інформацію. Перевірте, чи статус укр діє. Бо, до прикладу, <clears throat> будете ви вилітати в відпустку там з Польщі в Туреччину. Оновили, все ок, все пройшло. Далі. В Туреччині, коли вже буде підходити ваша поїздка до кінця, то так само оновіть вашу інформацію в додатку М-обиватель, тому що на кордоні хочуть бачити статус укр, який показується в М-обивателі станом на сьогодні, що документ оновлено сьогодні. При цьому всьому у вас має бути стабільний, класний інтернет, щоб це оновлення відбулося. Це перше. На кордоні, як показує практика, інтернет поганий. І важливо, щоб ви запитали в свого оператора за польським номером, зателефонували, чи можна вімкнути роумінг в іншій країні, щоб працював інтернет. Тому що, коли ви заходите в додаток М-обиватель, натискаєте «Оновити», ви маєте зайти до довіреного профілю вашого. Щоб зайти в довірений профіль, буде надходити смс на ваш польський номер телефону. Тому важливо, щоб польський номер телефону працював в тій країні, в яку ви їдете. До прикладу, якщо людина нехай з Волині, то польська картка тягне. І туди смс може прийти, і все буде ок. А от там в Туреччині, Єгипті це треба виясняти. І моя рекомендація, якщо він там не працює, запитайтеся, спробуйте підключити роумінг, щоб все ж польська картка там працювала, щоб хоча б надійшла смс, щоб ви могли зайти в довірний профіль і оновити свій статус укр. Тоді у вас не виникатиме жодних проблем. Ну і пам'ятайте, що якщо ви виїжджаєте за межі Шенгену, то ви можете там перебувати не більше, ніж 30 днів, бо інакше статус укр скасується.